Друзі, вітаємо вас на нашому каналі. І сьогодні ми розглянемо нову інноваційну модель балістичного захисту, а саме M-TAC плечовий захист з балістичними пакетами першого класу ергономічний. Основною особливістю даної генерації відносно попередньої випущеної є вдосконалення конструкції. Плечовий захист складається з двох частин, з'єднаних між собою. Також конструктивне рішення забезпечує додатковий захист плечового суглоба та ділянку нижче плеча за рахунок окремої конструкції цих двох зон. Тож, завдяки цій конструктивній особливості плечовий захист набув ергономічних властивостей. Вони роблять його використання більш комфортним під час активних фізичних навантажень. Модуль кріпиться до плечової частини плитоноски за допомогою велкро-липучок. Фастекс слугує з'єднувальним елементом і допомагає за необхідності швидко зняти плечову систему. На обох частинах модуля знаходяться спеціальні стропи, верхня з фастексом та нижня з велкро-липучкою. За допомогою них можна регулювати об'єм модуля відповідно до ваших параметрів. Плечові модулі виготовлені з кордура надміцного матеріалу, стійкого до стирання і високих навантажень. Також даний елемент спорядження комплектується балістичним пакетом, предназначеним для захисту від рикошетів та уламків. Він виготовлений з надвисокомолекулярного поліетилену та відповідає стандартам, які ви зараз бачите у себе на екранах. Тож, якщо для вас важливе поєднання якості, функціональності та практичності, варто звернути свою увагу на плечовий захист з балістичними пакетами першого класу ергономічний. Він стане чудовим доповненням до вашого комплекту спорядження та забезпечить надмінний захист від ворожих куль та уламків. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на наш канал.